У назві якої тварини є цифра та частина людського тіла?
Шимпанзе.
А там де цифра?
Шимпанзе, носоріг, слон, жирафа, зебра, <laughs> бобер.
М-м. М-м.
Ні.
Ну подумай.
Риба. Ну, окей.
Ну, е, добре.
Акула.
М, Там нема цифри.
Вобла? Ні.
Вось.
Вось.
Ну, а далі. Восьми.
Восьминіг.
Людина?
<laughs> В людини, е, у слові людина є цифра?
Так.
Яка?
Кожен себе називає по числу дати народження, двадцять шосте, наприклад. Чому би і ні? Ми тварини, ми ж пішли від обіз'ян. Дивись, наприклад, сина Ілона Маска назвали в число числом. Добре, я зрозумів. Наука відсутня, добре. Продовжуємо.
Тварини? Носоріг.
Чому носоріг? Де там є цифра?
Сорок ніг. <laughs>
То виходить вже якась сороконіжка.
Та, та сороканіжка.
А ще?
Восьминіг.